Стабілізатор Forte 10 000. Плата вже більш свіжа. Маркіровка в неї КБ 7055 і, мабуть, рік ревізії от 2019, десь, мабуть, так. Але якщо подивитися на стару плату КБ 938, чим вони відрізняються? Відрізняються блоком живлення. На новій платі вже стоїть імпульсний блок живлення. Тому я думаю, якщо вони будуть розраховані, ці стабілізатори, на широкий діапазон, там, від 100 там, до 290 вольт, то це якраз спрацює. І що ще сказати? Та в принципі нічого кардинально не змінилося взагалі-то. Це зовсім дрібниці. Ось головне. Проблеми як були, так і залишились. Цьому стабілізатору менше року, як сказав клієнт. Проблеми у потужних релейних стабілізаторів залишились ті самі. Підгоряють контакти, реле не дуже високої якості. Це взагалі стосується такого Китай промо. Років за 10 були релюшки більш витривалі, ніж зараз ці. І якщо ми от змінимо, це може бути Quanji, Lirt і так далі. Нічого докорінно це не змінить. Тому якщо ви вибираєте стабілізатор не на рік, вибирайте вже краще там сімісторний або тіристорний стабілізатор. Або не використовувати на потужну нагрузку, але ж навантаження, але ж якщо, навіщо тоді його купувати, якщо не використовувати? Тому вивод, висновок очевидний: не купувати такі стабілізатори. Дешева рибка, хренова юшка. Усім пока.